Прокуратура Дніпропетровщини повідомляє, що станом на вісімнадцяту десять внаслідок ракетної атаки Росії по Дніпропетровщині, зокрема місто Дніпро та місто Самар, двадцять четвертого червня загинуло сімнадцятеро людей. Постраждали понад двісті осіб, серед них дев'ятнадцятеро дітей. В місті Дніпрі дев'ятнадцять шкіл пошкоджено, десять дитячих садочків, музичні школи, три заклади позашкілля та управління соцзахисту, медичні заклади, а саме лікарня, амбулаторія, стоматологічна поліклініка. Також під удар потрапив і потяг Одеса-Запоріжжя. Укрзалізниця про це повідомляла. На щастя, в потязі обійшлося попередньо без загиблих, тим не менше є поранені. Одарка Біла, депутатка Дніпропетровської обласної ради, з нами на прямому зв'язку. Пані Одарко, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям.
Зараз наша аудиторія бачить кадри з Дніпро, я так розумію, та, це безпосередньо Дніпро. Кадри від прокуратури, як і Де Ес Ен Ес, як оговтувалися після атаки, як розбирали завали. І, пані Одарко, у мене до вас перше питання, напевно. Чи, чи не дай Боже, не збільшилася кількість постраждалих?
Станом на зараз ні, і дуже сильно сподіваємось, що вистачить людям, ті, які тяжко поранені, які зараз знаходяться в лікарні, що їм вистачить сил вийти з цього стану і врешті, знаєте, зараз продовжити боротьбу за життя, а в подальшому жити.
А скільки людей зараз знаходиться в важкому стані в лікарні?
Те, що попередньо інформували дванадцятеро.
дванадцятеро. Але я так розумію, що зараз ще тривають розбір, розбір завалів, так?
Як нас проінформували служби відповідні, що саме пошукова рятувальна операція, вона завершена, проте розбір завалів там він дійсно триває. Більше даних таких по, по загиблим ми не маємо. Я би хотіла додати з того, що ви вже проговорили про те, що це, напевно, найбільший такий удар, якщо говорити про нанесення пошкоджень інфраструктурі міста, якщо говорити про кількість саме постраждалих, та? Тому що окрім всіх цих установ ми маємо станом на сьогоднішній вечір вже чотириста сімдесят заяв від приватних будинків. І ця кількість, вона зросте, тому що сьогодні весь день місто працювало, отримуючи заявки від е, людей, та, які звертались. І завтра планується продовжитись ця робота. Е, Понад півсотні багатоповерхівок, у яких винесло вікна, десь пошкодило дахи. Тобто треба розуміти, що це великий дуже удар і по житловому фонду, і в приватному секторі є будинки, в яких неможливо буде людям продовжити життя, тобто їх заново треба повністю відбудовувати.
І це черговий удар абсолютно по цивільному населенню, бо всі ті жертви, всі ті люди, які загинули внаслідок сьогоднішньої атаки, сьогоднішнього удару, всі вони є цивільними. І це чергове, знаєте, підкреслення того, що Росія – це країна-терорист, яка гатить по Дніпру, яка гатить по іншим містам, планомірно вбиваючи людей, та і серед поранених сьогодні ми маємо дітей, зокрема. Це дуже страшні цифри. Для, для нас це дуже страшні цифри, для України це страшні цифри.
Мені здається, що для будь-якого адекватного, адекватної людини у світі це теж мали бути цифри жахаючі і страшні. Пані Одарко, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо в межах міста, дев'ятнадцять шкіл, я маю попередню інформацію від міського голови Дніпра Бориса Філатова, десять дитячих садочків. Ну, це велика кількість, це дуже велика територія міста, таке враження була під ударом.
Розумієте, удари були настільки сильні, що пошкодження здебільшого далі, які пішли по закладам освітнім, зокрема, це так само і вибухові хвилі. Тобто це ж не удар від шахеда. Мені зараз навіть страшно в цілому, да, про те, що ми говоримо вже, наскільки там від якої зброї, як розходяться вибухові хвилі. Проте, мені здається, найважливіше те, що серед всіх цих закладів, які ви назвали, що там всі живі і діти, зокрема. Це найцінніше. А про те, що відбудовувати, ну та, буде місто відбудовувати, бо е, сьогодні розпочався вже, да, це все прибирання, комунальна вся техніка, вона на місці була, і дороги так само розчищали, і закладам освітнім, і закладам охорони здоров'я, і соціального захисту на заклади постраждали. Тобто це ті е, лікарні, ті школи, е, власне, в які, знаєте, там, як і у вас в місті, так і у нас в місті громадяни відводять своїх діточок чи самі звертаються за допомогою, то не є щось якимись секретними об'єктами. Та, вони для нас є стратегічно важливі, бо це, зокрема, там заклади освіти. Проте ми туди приводимо своїх дітей так само, як і з будь-якого іншого населеного пункту чи іншої країни. Це чергове страшно, що який вже рік повномасштабного вторгнення, мені здається, що світу, не знаю, які мають бути заклики, щоб прокинулись і врешті, знаєте, допомогли нам перемогти цього страшного агресора, який просто поїдає Україну, який зжирає наших людей і в полоні, і тут на відносно тилових містах.
Пані Одарко, а скажіть, будь ласка, скільки часу минуло від моменту повітряної тривоги до безпосереднього удару? Чи був час людей сховатися і чи, можливо, вже є інформація, що саме летіло по Дніпропетровщині?
Я вам можу сказати за себе, я безпосередньо знаходилася на роботі, і від моменту, коли я особисто почула сигнал повітряної тривоги, до, власне, першого вибуху минуло декілька хвилин. Тобто особисто по мені, я до першого удару я не встигла спуститися там в укриття, і мої, власне, колеги. Тобто ми до укриття добігали там вже, здається, на п'ятому вибуху, десь між четвертим і п'ятим. Щодо того, що летіло, це, це краще уточнити у відповідних структур. Я не хочу тут бути неточною. В місті пролунало п'ять потужних, що ми чули, а в цілому близько десяти вибухів було чутно. От, зокрема, і в центральній частині міста, і там хто з моєї рідні, хто з моїх друзів, там, там потім з ким зідзвонювались, то чути було удар такої сили, удари, що їх чути було в різних районах міста одночасно. Тобто просто уявіть, наскільки вони потужні були.
Тобто, але, пані Одарко, поясніть, якщо можете, це летіло не в конкретно якийсь один район, а по місту загалом?
Та ні, власне, прильоти там в, виходить, що вони в один район били, але в цілому від такої потужності через Дніпро на сусідні райони так само є вибиті вікна в багатоповерхівках, в закладі, зокрема, ви також згадували позашкільної освіти.
Угу.
Тобто роз, ну, вибухова хвиля, вона дуже широко розходиться і складно її фізику передбачити, та, куди вона, куди вона поверне. З огляду на те, що ми місто потужне, велике, і ми маємо таку, е, таку артерію, як, власне, річка Дніпро, та, то треба розуміти так само, що розноситься і по річці ось удар.
Річка.
І виходить, що у нас постраждав більше правий берег, але так само зачепило вибуховою хвилею і лівий.
Пані Одарко, а якщо під час попередніх атак теж, виходить, у вас так мало часу, щоб спуститися в укриття, чи, чи, чи це якась була виняткова? От особисто ваш досвід.
В цілому, так. В цілому, якщо летить балістика, то так, ми маємо дуже мало часу, тому що ми достатньо <laughs> близько знаходимося, і взагалі балістика у нас швидко летить. Якщо говорити про попереднє, як ви згадуєте, і, наприклад, коли йде інформація по шахедам, то зрозуміло, що тут дещо більше часу і вже приблизно так кожен, хто де мешкає, де працює, розраховує собі, де він може бути на цей час. Проте, якщо говорити ось там про мій особистий досвід, коли ти перебуваєш на якомусь високому поверсі і ліфтом не можна користуватись, Та, коли є тривога. Я думаю, що тут зрозуміло, чому.
Ну, очевидно.
Виходить, що та, та, пішки, щоб спуститися, якщо ти там вище п'ятого поверха знаходишся, ну, часу може не вистачить для того, щоб ти добіг в укриття.
А,
Балістика – це дуже швидко і дуже, дуже, дуже сильно, дуже гучно і, бачите, як трагічно.
на жаль. А є в нас така проблема у Львові, можливо, у Дніпрі з цим немає, що укриття під час повітряних тривог закриті. Бувають випадки, що люди скаржаться. А як в Дніпрі з цим?
Я сьогодні добігла в укриття, коли, повторюсь, між четвертим і п'ятим вибухом укриття було відкрите, але тут більше питання до людей, що вони стояли поруч, але не заходили, і ми вже хто забігали, ми почали з собою кликати, і ну, щоб люди спускались, власне.
Угу.
Щодо закритих, ну, я на таке не натрапляла, проте, якщо, ну, якщо би такі були, в місті достатньо швидко приймають міри з, з, з таких питань. На початку повномасштабки, коли ще ця вся історія тільки з'явилась, я пам'ятаю, да, такі новини. Проте зараз, принаймні мені про такі випадки невідомо станом на зараз. А про те, що люди не встигають добігти до укриття, так, на жаль, це є. Так само, як і сьогодні по от одному з дитячих садочків, зокрема, це добре, що якраз так трапилось, що люди, ну, та з дітками повертались з прогулянки, і вони е, перебували безпосередньо в близькості е, та до входу в укриття, і вони одразу спустились. І ну, навіть не хочеться уявляти, що могло би бути, якби вони там далі знаходились. Тобто це наскільки лічені хвилини, це наскільки короткий проміжок часу, що треба бути дуже пильним, дуже обережним і, е, знаєте, все-таки максимально усвідомлювати то, що, що всю цю погань, всього цього терориста, його, зокрема, там зупиняють наші Збройні сили, тому за кожної нагоди допомагати і донатити, і я закликаю людей долучатись до всіх цих зборів перевірених, які є, да, яким ви довіряєте, бо як би там не було, нам своє робити, і, зокрема, безпека наших міст, вона так само в руках Збройних сил, і від тилових міст залежить, наскільки великий успіх буде на лінії фронту. Проте і, і допомоги ми так само потребуємо.
Золоті слова підписуються під кожним вашим словом, і тому та, я закликаю вас сьогодні зробити не просто донат від серця, а донат за Дніпро, за своє місто, тому що, мені здається, в Україні вже не лишилося жодного великого, зокрема, міста, яке би не страждало від російської атаки. Тому підтримаємо сили оборони, тому що тільки так ми можемо вберегти себе і своїх рідних. Пані Одарко, скажіть, будь ласка, я так розумію, в місті зараз розгорнутий штаб, куди люди можуть звертатися за допомогою. В тих, хто зараз через цю атаку залишився без житла, куди їх направляють і що вам про це більше відомо?
Від, власне, від моменту, коли вчухла уже, та, зупин, ну, я перепрошую, завершилась повітряна тривога, одразу представники і адміністрації відповідного району, вони розгорнули штаб допомоги, але це не одна локація, це декілька локацій, бо я вам попередньо масштаби зазначила. І спільно з партнерськими організаціями, які надають будівельні матеріали, містом проводяться роботи з допомоги людям закривання цього, ну зараз не теплового контуру, да, зараз тепло, але щоб ви розуміли, так само ці всі вікна треба закривати. Люди, які мешкають там на перших поверхах, так само всі ці вікна треба закривати, да, з міркувань елементарної і безпеки. І ось за сьогоднішній день отримали таку величезну кількість заявок, це понад п'ятсот, тобто якщо ми говоримо приватні чотириста сімдесят, плюс люди зверталися з різних питань, тобто не всі тільки за будівельними матеріалами та звертаються, бо ті люди, які, на жаль, взагалі тепер не мають житла, вони звертаються з, з тим питанням, де, власне, їм далі бути на цей час. І цей штаб, він продовжить свою роботу і завтра, і ту кількість днів, яка буде необхідна саме на, на тій локації безпосередньо біля місця визначеного. Але я, я не буду називати ці місця, всі місцеві, хто там є, вони їх бачать, вони їх знають, і можна до адміністрації звернутися, підскажуть, та куди підійти, де сконтактувати. І треба розуміти, що наскільки великий е, об'єм е, руйнувань, що ну, та, десь, десь трішечки людям доводиться почекати з тим, щоб кожному приділили час. З досвід, ну це жахливий досвід. Я не можу казати, що ми вже навчились на нього реагувати, що там місто навчилось реагувати. Намагаються всі в роботі, всі дуже злагоджено працюють. І, користуючись нагодою, я хотіла би подякувати нашим партнерським організаціям, які, які вже, знаєте, одразу приїжджають, навіть попри ті моменти, що ще там тривога не завершилась, пропонують свою допомогу, знаємо, за якою допомогою, до кого звертатись. Там, де, наприклад, в родинах є дітки, це одні організації, та, які пріоритетно надають допомогу, де є люди похилого віку, це е, інші організації, де є одинокі люди, е, літні, мається на увазі, там посилена може бути увага, бо є розуміння, що елементарно там зашити ті самі вікна, ті самі е, двері і прикрити дах для того, щоб просто не була, да, така діра, як діра та в серці, щоб принаймні прикрити її над головою, то людям так само треба допомога. Тобто тут питання від правових і до елементарно побутових, і люди потребують цієї допомоги, і дуже важливо, щоб такі штаби були на місцях, щоб у людей було найперше розуміння, куди можна підійти і звернутися за допомогою, тобто не кудись далеко відправляти, а ось на найближчих, умовно кажучи, вулицях, де сусіди один одному розповідають, куди можна підійти.
А як зараз дніпряни після цієї атаки? Чи вже наскільки можливо, чи вже прийшли до себе, чи підтримують одне одного? Можливо, ви вже бачили, що люди допомагають комунальникам розбирати завали?
Ой, це у нас постійна історія, і у нас дуже, дуже згуртовані люди, і особливо хочу відзначити молодь і, власне, учнівську молодь, тому що там багато є кадрів, де діти, зокрема, допомагають з розбором та там уламків в своїх школах, в своїх пошкоджених навчальних закладах. І це завжди дуже тепло до серця, але дуже жахає, що, в принципі, наші діти, вони е, бачать всю цю війну, всі ці жахи війни, вони е, приходять не на останній дзвоник, а на поховання е, однокласників, да, для того, щоб провести і попрощатись. А так, треба усвідомлювати, що після, після серії таких жахливих вибухів решта район, районів міста продовжують життя. Я маю на увазі, що люди так само рухаються і на робочі місця повертаються, бо, знову ж таки, повертаємось до попередньої історії, та ми в тилових містах зобов'язані продовжувати свою діяльність, тому що, щоб мати успіхи на фронті, треба, щоб не зупиняли свою діяльність в цілому міста і країна. Тому завтра ми маємо день жалоби в Дніпрі за кожним загиблим. І зрозуміло, що завтра не може бути ні розважальних заходів, і прапори ми будемо приспускати, і міські наші, і наш державний прапор. Проте робота, діяльність, діяльність тих самих медичних закладів, це все продовжується.
А ми щиро співчуваємо Дніпропетровщині, щиро співчуваємо рідним, які сьогодні втратили своїх близьких людей.
Дякую.
І щиро надіємося, що люди, які постраждали, швидко одужають. І я дякую вам, пані Одарко, що ви знайшли час долучитися. Розумію, наскільки вам сьогодні складно виходити в ефір, але щиро співчуваємо Дніпру, щиро співчуваємо Дніпропетровщині і бажаємо спокійного, тихого вечора і затишного завтрашнього дня, наскільки він може бути в зв'язку з тим, що в місті оголошена жалоба. Я нагадаю, з нами була Одарка Біла, депутатка Дніпропетровської обласної ради. Дякую вам, пані Одарко.
Так, бережіть себе.